Наша чим цікава теплиця, що у нас є акумуляція тепла. З цих рижих труб, яких має чотири насоса, починає затягувати тепло під ґрунт і утворюються теплі грядки. У нас вже завершується огірок, але ми зараз на, на цих грядках садимо редиску, салати.
Мрія про теплицю у Віктора Нестерука з'явилася ще в дитинстві. Спершу він з дружиною поставили невелику конструкцію лише для черенкування та вирощування декоративних і плодових рослин.
У мене таке десь з дитинства хобі було вирощувати рослини, так як ми <clears throat> з дружиною мріяли, поставили невеличку собі теплицю три на п'ять і черенкували, вирощували туї, вирощували плодові та декоративні рослини. Теплиця промислова десять на п'ятдесят з певними умовами.
За словами Віктора Нестерука, головні проблеми для фермера – вирощування продукції та її збут.
Вирощування ми вже зрозуміли, навчилися, але так як сільська місцевість і до великого міста велика відстань, щоб ну, поїхати і там реалізовувати свою продукцію. Воно виходить ну, в ноль. <laughs>
У теплиці Віктора ростуть овочі, декоративні рослини, хвойні культури. Частину він черенкує сам, частину вирощує в окремій теплиці.
Починаючи з розсади, огірки, помідори, редис, але це все в різний період.
Окрім цього, чоловік вирощує саджанці плодових дерев, щоб їх висаджувати і продавати.
Зараз йде в нас викопка фундуку королівського, який розмножений вегетативним способом. Є різні саджанці, викопуємо, пересаджуємо, ділимо і реалізовуємо.
Сьогодні фермер висаджує аж чотири тисячі цибулин тюльпанів. Доводить до ладу розсадник на вулиці. Віктор Нестерук каже, у школі він працює, а тут займається хобі. Так, за його словами, він поєднує користь для сім'ї та громади. Вікторія Мельник, Суспільне новини, Хмельниччина.